Вітаю вас на відеоогляді шаблону PARA один нуль. Зараз я вам розкажу, що це така за система, покажу, як користуватися цим простором і взагалі розкажу, з чим він вам може допомогти. Взагалі, PARA-система розшифровується як проєкти, сфери життя, ресурси і архів даних. У нас якраз ось тут є бокове меню, в якому і зберігаються всі основні бази даних, якими ви будете опера-, оперувати, а також кнопки швидкої дії, які допоможуть швидко вносити контент, як з комп'ютера, так і з телефону. Тобто ця система адаптована під, е, скажімо так, будь-який носій. Але найкраще все-таки нею користуватися з комп'ютера, тому що на комп'ютері, е, Notion працює якомога краще. Отож, е, зараз ми знаходимося на головній сторінці простору. Тут у нас зберігаються всі основні бази даних, такий helicopter view, для того, щоб одразу можна було подивитися, де стоїть ваш фокус, які у вас задачі і проєкти зараз в роботі, і, в принципі, на цій сторінці ви будете найбільше проводити часу і працювати. Давайте почнемо по порядку. Почнемо з проєктів. У нас є вони розташовані в кількох виглядах. Тут у нас в цій вкладці відображаються проєкти у процесі, далі в нас є проєкти не початі, також можна переглянути проєкти по статусу і по пріоритету. І, відповідно, ось тут у нас буде зберігатися весь архів проєктів. Ті проєкти, які ви завершите, вони всі будуть зберігатися у цій вкладці. Тобто дуже зручно, е, цими даними керувати. Ось тут у нас зберігається таймлайн проєктів. Як тільки ви проставите дати до кожного проєкту, їх можна буде ще й переглянути в такій, в часовому проміжку. Е, окей. Давайте покажу вам наповнення всередині проєкту. Ми відкриваємо сторінку і дивимося, що до проєкту можна підчепити сферу життя, проставити дати, е, обрати пріоритет, статус, дедлайн буде автоматично рахуватися в залежності від того, скільки днів у вас відповідно залишається до кінцевої дати. Наприклад, якщо я поставлю дату минулу, ніж сьогоднішній день, воно нам покаже, що просрочено на один день. Якщо я поставлю дату, наприклад, на друге липня, то буде один день до дедлайну і червоним горить у нас це поле. Якщо ми обираємо, наприклад, десяте число, то дев'ять днів до дедлайну і все горить зелененьким, тобто ще є візуальний фіксатор. Тут у нас зберігається прогрес по проєкту, тобто він рахується, коли ви внесете всі задачки по цьому проєкту, які вам потрібно буде виконати, проставите по ним, да, дати, дедлайни. У вас буде відповідно до того, скільки задач ви вже виконали, фіксуватися цей, це відсоткове співвідношення. Наприклад, у мене зараз доєднана до цього проєкту всього одна задача, подивитися відео. Відповідно, якщо я натисну на неї «Готово», то ми побачимо, що прогрес у нас є сто відсотків і візуальна шкала теж у нас присутня. Далі, ось тут у нас можна ввести всю основну інформацію по проєкту, просто так ви собі виписуєте, як тільки його створюєте, такий, можна сказати, brain dump, просто вигружаєте все з мозку, що вам потрібно зробити. Тут також можна внести з боку нотатки у вигляді чекбоксів, теж таке сфокусоване нагадування. Ну і вже основне планування ви робите по цим базам даних. Тут вигляд календаря тижневого, ним супер зручно користуватися. Наприклад, можна сюди повносити всі, наприклад, задачі, які необхідно, я зараз не буду їх називати, просто вам покажу. І потім за допомогою ось так от просто перетягування ви собі розставляєте ці задачі упродовж тижня. Це прекрасно, суперзручно. Якщо ми повернемося на нашу головну сторінку, то ці ж задачі в нас будуть показуватися і ось тут на головному календарі. Тому що тут у нас е, будуть показуватись всі задачі по всім проєктам. А якщо ми повертаємося на вкладку проєктів, то тут, відповідно, показуються задачі тільки ті, які відносяться до цього конкретного проєкту. От ми щойно працювали в іншому проєкті, вносили задачі, да? Відповідно, тут їх немає. Тут є, по цьому проєкту є свої задачі. Окей, повертаємося на головну сторінку і рухаємося до сфер життя. Тут ви їх е, теж можна розписати і залишити тільки ті, які для вас актуальні. Тут я розписала, в принципі, всі основні сфери життя, які бувають. Робота, кар'єра, блог, спорт, духовність, здоров'я, подорожі і саморозвиток. Тут також є формула, яка рахує кількість проєктів, скільки зараз в роботі, скільки завершено і скільки переглянуто ресурсів по даній сфері. Також, якщо до проєкту, до сфери підв'язуються проєкти, да, то ми ще будемо бачити ось такий прогрес за допомогою Progress Bar. Зверху в нас є колесо балансу, тут ви можете до кожної сфери проставити відповідно свою оцінку, і вони будуть сортуватися від вищої до найменшої. Відповідно, ви будете бачити, в якому стані зараз перебуває кожна сфера вашого життя. Те, що мені подобається, що тут я залишила візуальні картинки, так одразу і поглядом е, легше зачепитися за щось, ніж би, якби це було тільки текстом розписано. Тобто такі додаткові індикатори фокусу. Наприклад, давайте перейдемо на сторінку, теж покажу вам, як виглядає по сфері. Тут у нас фіксується теж, можна інформацію по сфері внести, швидкі нотатки і, відповідно, е, переглянути, які проєкти входять в е, цю сферу.
Далі повертаємося на домашню сторінку і переходимо до вкладки «Цілі». Тут у нас є окремо цілі місяця зберігаються і річні цілі. Це все одна база даних, але просто тут по-різному організована інформація. У нас є, наприклад, цілі місяця, ті, які ми знаємо, що обов'язково треба зробити цього місяця, там, купити абонемент в спортзал, купити якесь навчання, там, я не знаю, пройти чекап або там записатися до лікаря. Ну, коротше, ті, ті якісь певні задачки, які обов'язково потрібно робити, але в них немає якоїсь конкретної дати, вони якби по запросу, да, виконуються, але просто вони мають фіксуватися, щоб ви про них не забули. От ми якраз їх і вносимо в ці цілі місяця. Вони в нас підв'язуються під е, сфери життя. Е, що класно, це за допомогою цього трекання можна тримати якраз баланс по сферам. Наприклад, якщо ви бачите, що у вас якась сфера западає, то ви можете її за допомогою цілей місяця вирівняти. І річні цілі, вони будуть зберігатися як Vision Board, теж за допомогою ось таких візуальних карточок. І тут ви вже будете розписувати, конкретно працювати з великими цілями. От можна приєднати сферу життя, проставити, є зараз на цій цілі фокус, чи його немає, обрати складність цілі, теж проставити статус, дати, коли ця ціль буде виконуватись, проміжок, от рік-місяць, по, саме по цим двом формуються ось ці розділення. Далі додати обкладинку, прогрес буде рахуватися автоматично і підв'язати задачі. Далі теж створюється автоматично ось такий шаблон, де можна відповісти на питання, чому ця ціль важлива, яку плюшку я отримую по виконанні, і нотатки теж записати собі. Це так як додаткова рефлексія, чи точно ця ціль необхідна. Ви можете собі тут позаписувати, порефлексувати. І ось тут ми перейдемо на підцілі, на вкладочку. Тут можна розписати всі ті етапи, які підпадають під цю ціль, які вам необхідно зробити. Проставити дедлайн, і вони потім автоматично з'являться у вашому задачнику на головній сторінці. Тобто все дуже зручно, все поєднано в одну велику систему. Немає такого, що щось розкидано. І ось тут вгорі у нас будуть відображатися тільки ті цілі, на яких стоїть зараз фокус. Це зазвичай ви там на певний якийсь період, проміжок часу будете обирати максимум одну-три цілі, на які ви будете сфокусовано працювати. Далі ми переходимо до вкладки «Ресурси». Тут можна зберігати різні статті, підбірки, книги, курси, якісь відео корисні, які будуть вам допомагати е, рухатись по вашим проєктам або по вашим сферам життя. Тобто це ті якісь корисні матеріали, які е, будуть вам надавати якусь певну користь. Вибачаю за тавтологію. Е, тут ви можете повністю ними оперувати, додавати, читати, переглядати, позначати якісь певні свої е, вибрані, ті, які вам найбільше сподобались ресурси, до яких ви хочете ще раз повернутися. Далі спускаємося до трекера звичок. Тут все автоматизовано, кожна карточка створюється самостійно, тобто вам не потрібно нічого буде натискати. Ось так це в календарному плані виглядає. От ми можемо побачити ось таким от чином, ой, вибачаюсь, протрекати, наприклад, тут, тут, западає трошки. Вот. І е, потім бачити е, за допомогою теж інших вкладок е, статистику. Е, що круто в трекері звичок, те, що я сама роблю, я трекаю ще кожного дня свою енергію і свій настрій. Тут ви зможете його е, доповнювати. Я розділила на такі як візуальні категорії. Да? Е, фіолетовим це такий, знаєте, супер підйом, е, зелений такий більш спокійний настрій, без різких перепадів. Далі червоним такі якісь певні настрої негативного забарвлення, і от сіреньким такі теж мінливі настрої, скажімо так. Вот. Це дуже корисно, тому що ви потім зможете подивитися, коли ви протрекаєте цей настрій там в розрізі одного, двох, трьох місяців, ви буде, будете бачити, в які дні, а це зазвичай буде певний паттерн, в які дні у вас прям високий рівень енергії, і на ці дні ви зможете планувати задачі, якісь певні серйозні, а на ті дні, коли ви будете знати, що у вас низький рівень енергії, ви зможете запланувати собі відпочинок і не насилувати себе. Тому ось за такою системою працює цей трекер звичок. Повертаємось далі до контент-плану. Якщо ви розвиваєте свої соцмережі, то тут у вас є всі доступні матеріали для того, щоб це робити чітко і структуровано, і стратегічно. Тут ви можете виписати всі свої рубрики, які у вас є. Сюди ви будете вносити абсолютно всі е, ідеї, які приходять вам в голову, да, просто занотовуєте ідейку, виписуєте її. І після того, як ви вже готові її розвинути далі, опублікувати, ви можете просто ось так от перетягнути, наприклад, на сьогоднішній день. Все, з цього поля вона прибирається і додається вже в безпосередньо планування. Тобто теж все суперзручно е- і е- легко. Далі, остання наша база даних – це нотатки. Тут ви можете писати собі вдячності, писати собі щоденники, теж записувати якісь нотатки, робити якісь, не знаю, скрипти записувати. Коротше, теж можна все вивалювати зі свого мозку в цю базу даних і вже потім з нею розбиратися. Просто, щоб у вас таке було скажімо так, одне хаотичне місце, куди ви можете викинути все, але при тому воно буде зберігатися в певній системі. Да? Хаос в системі звучить, я знаю, дуже цікаво, але повірте, це працює дуже класно. Всі ці нотатки будуть зберігатися по категоріям, знову ж таки, ви можете їх, ці категорії собі розширити або перетворити на ті, які вам потрібні. Тут я м- написала ті, які е, зазвичай потрібні, і додала ще, там, наприклад, португальська, або, можливо, в когось це буде якась інша мова, іспанська, до прикладу. Вот. І, відповідно, всі ваші нотатки будуть фіксуватися і рахуватися ось тут. До цих категорій, до речі, відносяться і нотатки, і ресурси. І якщо ви перейдете безпосередньо в категорію, то ви от побачите, що тут можна буде переглянути тільки замітки з цієї даної категорії. Окей, ми це роздивилися, знову повертаємося на нашу головну сторінку і, в принципі, все. Я вам все розказала по цьому простору. Він ідеально підійде для людей, яким не потрібно занадто багато всього фіксувати в Notion, а зосередитись от тільки на основному. Це проєкти, задачі, трекер звичок і організація певної інформації через нотатки і ресурси. Тобто небагато, але при тому у вас є ціла система по основним таким векторам вашого життя. Сподіваюся, принесе вам користь і е, сподобається. Якщо що, цю систему далі можна розширювати, тобто це не кінцевий варіант, її можна далі покращувати, покращувати, покращувати. Якщо вам потрібно щось додати додатково, то можете, ви знаєте, до кого звернутися. Все, відпускаю вас. Дякую за перегляд.